Йоу, як справи? З вами я, Nikitch, і це нова рубрика. Я сьогодні буду виповняти завдання від підписників. Ви на минулому відео написали дуже багато завдань. І сьогодні я кожне виповню. А якщо хочете потрапити у наступне відео, пишіть своє завдання. А також, будь ласка, підпишіться, бо вісімдесят відсотків користувачів дивляться мене без підписки. Ну а ми погнали! Перше завдання від Толі сімдесят чотири. Зробити прапор Росії, а також підірвати його. Таке ж саме завдання мені написав Конор Юа. Для прапора Росії треба бавовна білого кольору, синього і червоного. Дивіться, який миленький, гарненький. Ну а я вже достригую останню бавовну і залишилося ще одна вівця. Усе, мені стільки вистачить бавовни, бо я великим прапор не буду робити. Тепер шукаємо барвники. Ого, дивіться, скільки червоного барвника тут. Але нам потрібно всього три. Збираємо ще одну квіточку і перероблюємо на барвник. А з бавовни робимо червону бавовну. Дивіться, а поблизу у мене є село тут. Давайте його трошечки залутаємо, а також вб'ємо голема. Хоч і такого завдання не давали мені, а також тут є кузня. Але я його виповню. Все-таки завдання просте. І чого мені його не виповнити? Дивіться, ось голем. Перший удар. Він мені зносить всього пів хп. Ще один удар, два, три, четвертий і, напевно, фінальний удар. Все, ми його вбили. Тепер переспимо ніч, а також дощ. Дивіться, я знайшов синій барвник. Дивіться, я знайшов синій барвник, хоч я його довгенько шукав. Перший і ще два. О, дивіться, якраз дві квіточки тут.
Ну, усе, в принципі, тепер треба перекрасити білу бавовну на синю, а будувати його буду тута, біля лави. Ну, як сказати, ад біля аду. Давайте почнемо. Перший, перший ряд – це червоний. Далі синій і останній білий. А ви знали, якщо ці всі кольори змішати, буде коричневий колір. Так, дивіться, вже перший згорає. Але я, напевно, зараз допоможу і візьму Т Н Т, десь в мене є було. Так, дивіться, тут і було Т Н Т. Давай. Ого, то тут нічого майже не зосталося. Ну, я допоможу, як сказати. Тільки шалкер заберу з собою. Ха, дивіться, яка яма тут після цього прапору. Я пішов забирати шалкера і знайшов мій байрактарчик. Дивіться, який гарненький. Можете подивитися відео у мене на каналі. Наступне завдання від Террі. Повністю залутати і вбити усіх розбійників у аванпоста. Погнали робити!
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything.
З цим завданням я впорався. Давайте переходимо до іншого. Це завдання від Мазми. Зробити бункер. Так як я не вмію робити бункера, я зроблю типу надземний бункер для жителів, селянинів. І я не буду робити його з чорного бетону, я краще зроблю його дуже гарним, так як я будівельник. Спочатку почав робити каркас з дерева, дуба.
Те ж саме з іншої сторони. Далі повністю обтесав дуб і почав робити стіни з кирпичів кам'яних. А також не забуваємо про вікно. Як же без нього? З іншої сторони просто стіна. Ну а далі позаміняв декілька кирпичів на простий камінь, щоб виглядало трохи естетичніше. Далі йшла підлога. Зробив я її з дубових досок. Нічого особливого, але красиво. Також не забуваємо про прикраси. Зробив люки. А також додав скло у вікнах. Після того почав робити інтер'єр. Не зовнішній, а внутрішній. Поставив скрині, а також фонарі. Дивіться, як гарно все виглядає. Тепер селянини зможуть врятуватися від цих розбійників. Ну а наступне завдання в мене дуже цікаве. Від Конора знову. Зробити Москву корабель, а далі підірвати його. Дивіться, я збудував вже крейсер Москву. Тепер зараз підпишемо. Москва. І все, тепер можна веселитися. Погнали! Беремо Т Н Т і починаємо розставляти по всьому крейсеру. Лайк, хто хоч раз так хотів зробити. Так, підриваємо зараз. Розставляємо. У мене, правда, є ідея тупова. Пишіть нові завдання в наступному відео. Напевно, буду робити щось типу цього. А якщо завдань буде дуже багато, можливо, засніму ще декілька відео з цією рубрикою, бо вона мені дуже подобається. Бо такі креативні завдання ви мені даєте.
А можливо ще, якщо ви напишете, вб'ю Вардена на виживанні. А може, й покажу вам декілька способів ще. Давайте підірвемо вже. Декілька блоків залишилося від нього. Ну, це не дивно. Бо в реальному житті він теж згорів. Ну, а тут, напевно, я вже підпалю. Нащо ти на те тратити? На декілька блоків цього крейсеру. Мені тут льодохід дуже допомагає. Все, завдання виповнено. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть свої ідеї для відео. Можливо, ваша ідея саме потрапить у нове відео. А якщо ви додивилися до цього моменту, тоді вам сподобалося відео. Поставте вподобайку. Бувай!